Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Волині 15-річний підліток до смерті забив пенсіонерку. У Харкові затримали юнака, який шпигував на користь ворога. У Чернівецькому ліцеї звільнили вчительку, яка облаяла учня на прохання викладати українською. Дрони атакували Орловську область Росії. Спалахнула пожежа на НПЗ. Волинь у скорботі. На фронті загинув герой Станіслав Столярук, уродженець села Турія. Йому було лише 20 років, повідомили в Турійській селищній раді. Захисник служив оператором безпілотних літальних апаратів у складі ударних БПАК. 28 листопада він загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Життя бійця обірвав ворожий обстріл і влучання в позицію FPV-дрона. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Сьогодні, 2 грудня, у кафедральному соборі Святої Трійці, що у Луцьку, прощались із загиблим військовослужбовцем Сергієм Ткачем. Він загинув 20 липня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нью-Йорк Донецької області.
Донька залишилася без батька, Україна без мужнього сина. 2 грудня Луцьк попрощався із відважним воїном Сергієм Ткачем. Минулого року чоловік прийняв рішення, що стояти осторонь, коли батьківщина потребує захисту, не може, тож взяв до рук зброю.
Він сам долучився до війська.
Жи. Ну да.
Добровільно. А в якому році, знаєте?
Да. Зараз 25, 24-му.
24-му. Він якось ділився з вами, чому він вирішив піти?
Ну, треба йти всім потрошки воювати.
До війська чоловік займався цілком мирною справою, обожнював виготовляти м'які меблі, тож із цим пов'язав все своє життя, а також мав особливе хобі – збирати гриби.
Гриби любив, до лісу ходити. І нас приглашав з дружиною. Але ж, знаєш, таке случилось. Бо він там в селі хату купив, жив там десь на хуторі.
У пам'яті рідних та друзів Сергій назавжди залишиться таким, яким його знали за життя.
Щирий, працьовитий. І багато, багато хотів в цьому житті зробити, але не встиг.
Людина, прекрасна людина, хороший сім'янин, працював, любив роботу, любив життя, любив всіх.
Так сталося, що пішов і загинув.
Його життя обірвалось на 48-му році. На Донеччині поблизу населеного пункту Нью-Йорк 20 липня 2024 року Сергій Ткач прийняв свій останній бій. Батьки, дружина та вже доросла донечка сьогодні у храмі Святої Трійці провели свого героя в останню путь.
Так стається в нашому житті, що замість того, щоб радіти внукам, радіти дітям, радіти родині, та війна приносить тільки біду, клопіт і сльози.
Свій останній спочинок Сергій знайшов на кладовищі села Новосілки Рівненської області. Щирі співчуття родині полеглого воїна, вічна пам'ять, честь та шана герою.
У червні цього року у селищі Благодатне Володимирського району дочка виявила мертвою матір у її власному будинку. Поліцейські встановили причетного до злочину 15-річного місцевого жителя.
У перші ж години після події до розслідування залучили найдосвідченіших волинських поліцейських. Поліцейські практично жили в Благодатному. День і ніч розглядали версію за версією, опитували місцевих, шукали бодай найменшу зачіпку. Мотив.
За даними слідства, у ніч на 25 червня підліток шляхом злому вхідних дверей проник до будинку літньої жінки, аби заволодіти її грошима. Коли потерпіла прокинулася і хотіла завадити його діям, нападник жорстоко розправився з нею, завдав численні смертельні удари металевим ломом та втік. Її мобільний телефон та знаряддя злочину викинув у колодязь на подвір'ї. Хлопець так нічого і не забрав у пенсіонерки, натомість позбавив життя жінку. 7 листопада слідчі повідомили неповнолітньому про підозру. Нині юнак під вартою. У селі Рокині Луцького району спалахнула пожежа в господарській споруді. Як повідомили у ДСНС Волині, загоряння сталося 1 грудня. На місце оперативно прибули рятувальники і за 20 хвилин пожежу ліквідували. Постраждалих немає. Ймовірна причина – необережність під час куріння невстановленої особи. Зловмисники на Волині організували схему бізнесу на людях, які тікали від обов'язку військової служби. Як повідомили у поліції області, організатор та його спільник брали по 6 тисяч доларів за кожного охочого втекти. Вони особисто підвозили клієнтів до кордону, показували щілини в загородженнях і фактично продавали шлях у ЄС тим, хто хотів уникнути громадянського обов'язку та вислизнути з країни, яка щодня платить за свободу життями. 26 листопада у Ковелі усе припинилося на гарячому. Під час слідчого експерименту ділки отримували 24 тисячі доларів від групи ухилянтів. У цей момент їх і затримали. Цинічна авантюра обірвалася. Обидва чоловіки місцеві 32 та 58 років. Один із них – колишній прикордонник. Фігурантам повідомили про підозру.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти 2 грудня війська РФ атакували Україну 62 дронами. Оборонцям вдалося знешкодити 39 цілей. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Близько 35 із запущених БПЛА були шахедами. Зокрема, під удар потрапила Одещина. Як повідомили у ДСНС, внаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Також пошкоджено адміністративну будівлю. На щастя, загиблих та постраждалих немає. 19-річний агент ФСБ почав працювати на ворога після того, як його матір затримали на підготовці теракту. Як повідомили в СБУ, фігурант виїхав до родичів у Москву. Спочатку ворог завербував його, а потім повернув до Харкова виконувати агентурні завдання. Щоб залучити юнака до співпраці, рашисти пообіцяли йому подальшу, так би мовити, евакуацію до РФ з врученням відомчої нагороди від ФСБ та сприянням у вступі до російського вишу. Щоб зібрати розвіддані, фігурант обходив місцевість, приховано фотографував потенційні цілі та позначав їх координати на Google-карті. Зловмисника викрили, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Нині він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. 20 мільйонів гривень збитків через самовільне будівництво на набережній пляжу Ланжерон. Нацполіція викрила керівника товариства. Як повідомили правоохоронці, з 2022 року готельний комплекс, що розташований в рекреаційній зоні біля узбережжя Чорного моря, працює. Товариство отримує прибуток. При цьому безоплатно використовує частину захопленої ділянки вздовж моря. Правоохоронці повідомили керівнику товариства про підозру. Йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі. У Чернівецькому ліцеї звільнили вчительку географії, яка образила учня після його прохання говорити українською мовою. Про це Суспільному повідомила директорка ліцею Галина Абрам'юк. Так, за її словами, 1 грудня комісія зі службового розслідування завершила роботу і склала відповідний акт. Вчителька написала заяву, а директорка видала наказ про її звільнення. Нагадаємо, раніше у місцевих телеграм-каналах оприлюднили відеозапис зі школи, на якому вчителька говорить з учнями російською мовою. На прохання школяра перейти на державну мову, вчителька обізвала його. Після зауваження учня учителька додала, що тепер він буде, цитую, найбільш відповідаючим на уроках географії. Керівниця управління освіти Чернівецької міськради Ірина Ткачук після цього заявила, що вчителька має піти із закладу за власним бажанням, не чекаючи звільнення адміністрацією.
У Києві судитимуть так званого мольфара, який знімав порчу через соціальні мережі. Як повідомили в поліції столиці, 28-річний фігурант створив акаунт у популярних соціальних мережах, в яких під виглядом мольфара проводив листування із клієнтами та надавав послуги за нібито зняття порчі, пошуку безвісти зниклих осіб, а також проводив ритуали зцілення від хвороб. Вартість таких послуг він оцінював від 400 до 4,5 тисяч гривень, залежно від складності завдання. Щойно гроші надходили на банківську карту, зловмисник припиняв будь-яке спілкування із замовниками та блокував їх у соціальних мережах. Таким чином, аферист ошукав 13 громадян. Нині йому загрожує до 8 років позбавлення волі. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин. У місті Лівни в Орловській області Росії спалахнула потужна пожежа. Перед цим місто атакували невідомі безпілотники, повідомляють у російських медіа. Місцеві мешканці кажуть, що міг горіти нафтопереробний завод. В одному з телеграм-каналів повідомляли, що горіли два термінали на НПЗ. Губернатор регіону підтвердив, що вночі район атакували невідомі дрони, внаслідок чого відбулося займання на об'єктах паливно-енергетичного комплекса, яких саме він не уточнив. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.